Всім привіт, вітаю вас у своїй божевільній лікарні Аркхем. Сьогодні будемо обговорювати проекти, які нещодавно вийшли у кінотеатрах і на стрім-сервісах. Тому сідайте зручніше і приємного перегляду. Почнемо з головної прем'єри тижня, а саме новий мультфільм студії Піксар. Чесно кажучи, я не фанат сиквелів студії Піксар, особливо таких як Історія іграшок або Тачки три, які ніби є байстрюками від Діснея. Але враховуючи концепцію оригінального мультфільму дві тисячі п'ятнадцятого року, а саме те, що ми спостерігаємо за розвитком героїні Райлі, тому сиквели у цій франшизі можна штампувати до тих пір, поки Райлі не стане старою бабкою. Настільки концепція дозволяє це робити. Якраз таки сиквел не стоїть на місці, показуючи новий етап життя головної героїні – пубертатний період. Як ми пам'ятаємо, у першій частині Райлі пережила переїзд, зміну школи, і з-за цього в її голові верх брала печаль. У другій же частині вони остаточно порозумілися, і старі емоції доповнюють один одного. Навіть гнів підтримує радість, що для мене стало приємним дивом. Але при цьому це доволі дивне рішення, бо якщо так подумати, то як гнів може емпатувати якимось героєм, якщо він буквально гнів? Тобто у емоцій теж є не одна емоція в голові, чи як? Але то ладно, надто придираюся, і це мої особисті таракани. Тому сильно не звертайте на це увагу. Повертаючись до сюжету, то у Райлі в її пубертатний період з'являються нові емоції, такі як тривожність, заздрість, конфуз і нудьга. Вони пробують порозумітися зі старими емоціями, але все йде не по плану, бо радість не розуміє нових емоцій. Саме тому тривожність бере диктаторське правління і викидає старих персонажів подалі від центру управління мозком Райлі. І, коротше кажучи, нашим персонажам треба повернутися назад, аби був баланс у башці дівчинки. Бо із-за дій тривожності у Ралюхи буквально взривається башка, бо багато накипіло. Бо на носу матч хокею, ще й нова старша школа, нові подруги і все таке інше.
Тому кожен глядач прекрасно розуміє, що відчуває Райлі, бо кожен з нас був або є підлітком. І це прекрасно показує, наскільки автори мультфільму аналізували ситуацію, як підготувалися до створення мультфільму. В цьому і є плюси Піксару, бо в основному вони працюють над своїми проектами на всі сто відсотків. Звісно, якщо це не Байструк Діснея, на якому всім було байдуже. Саме тому я буквально влюбився у нове творіння студії, бо тут є чіткі роздуми про сімейні цінності, як це бути хорошою людиною і бути справжнім другом. Ну і персонажі, сценарій, музика, анімація, яка з кожним разом стає все більш крутішою. Все це робить мультфільми студії геніальними. Тому поки що це найкращий мультфільм цього року, якщо не рахувати Люди Ікс дев'яносто сім. Від мене десять з десяти. Тепер переходимо до менш радісного мультфільму, який заполонив кінотеатри всього світу. А Гарфілд вийшов, ну, нормально, але не без нюансів. Анімація в цілому є головним плюсом мультфільму. І, напевно, сам Гарфілд. Все інше, починаючи з сюжету, закінчуючи банальним сюжетним твістом по типу «Я твій батько», роблять мульт вторинним. Бо кожен раз ви будете думати при перегляді, що ви це десь бачили. Але хто я такий, щоб судити Гарфілда? Бо як-не-як свої великі гроші він збирає. Тому чисто для дітей це нормально. Проте глибини тут нуль. Тому від мене шість із десяти. Ще частково можна назвати прем'єрою тижня український фільм режисера Олександра Березана «Смак свободи». Чому частково? Бо так сталося, що в українському прокаті фільм відгримів ще у березні цього року. А от до польського прокату він добрався лише зараз, і то у обмеженому прокаті, на сеанс якого мені вдалося потрапити завдяки кінотеатру Дальношльонський центрум фільмовий у Вроцлаві. Сама стрічка розповідає про дівчину на ім'я Варя, котра тільки що вивчилася у професійному інституті на кухаря. Проте головна героїня сталкується з суровою реальністю, бо всі ресторани їй відмовляють, навіть враховуючи те, що в неї є вища освіта.
Таким чином Варя працює на автозаправці кухарем, де простим дальнобійщикам до сраки її яйця пашот, бо на то вони і воділи. Це її дратує. Тож хитрим чином героїня утікає з села до Львова і тим же хитрим чином влаштовується у ресторан номер один Львова сушефом. Ще додамо романтичну лінію з сусідом Тарасом і конфлікт між Варею і шеф-кухарем. В цілому сюжет цікавий, хоч і не виглядає чимось геніальним. Перед нами історія мрії однієї дівчини, яка всіма силами йде до своєї мети стати кухарем. Ще додамо той факт, що голос героїні є історична особистість Ольга Франко, яка в сталінські часи скувалася за книги українською про українську кухню. Так, фільм не забуває про нагадування тих подій, бо в теперішніх ситуаціях ми прекрасно бачимо, хто тут справжній ворог для України. Не хочу переходити до політики, бо це люті дебрі. Тому перейду до того, що фільм буквально смачно знят. Особливо, що стосується української кухні та страв в цілому. Тому після фільму не забудьте так смачно поїсти, бо апетит він розігрість нешуточний. Видно, що фільм брав референси з таких смачних стрічок, як «Рататуй» і «Джулія і Джулі» з Меріл Стріп і Емі Адамс на головних ролях. Хто не бачив той шикарний фільм, рекомендую від свого досвіду. А от рекомендую я новий український фільм? Безумовно так. Хоч в стрічці є деякі нюанси, як пошлий гумор, який часто не до місця, або зациклення режисерів на Львові чи Києві. Серйозно, Україна що, тільки ці міста? А як же Одеса, Полтава, Дніпро і багато інших красивих міст України? Це моя особиста придирка, бо хочеться, аби українські режисери знімали фільми по всій країні, бо Україна того варта. Але ці малі нюанси прощаються, бо плюсів ну надто багато. Тому від мене однозначно вісім із десяти і рекомендація, якщо стрічка є у мережі чи в кінотеатрах досі.
Тепер перейдемо до більш локального, а саме до цифрових релізів. Бо вийшов новий серіал по Зоряним війнам. І ніби ура, круто, але є велике але. Особисто мене вже дістали ці зоряні війни. Бо come on, франшизі вже десь п'ятдесят років. І те, що зараз робить Дісней з цим флагманом, це лютий конвейер, який ніби вистрілює тим же Мандалорцем, але тут же падає у багно Обі-Ваном Кенобі чи новою трилогією від Діснея. Тому новий серіал Аколіт дивитися на свій страх і ризик. Ще вийшли перші три серії четвертого сезону Хлопаків, які є прекрасною сатирою на супергеройку і взагалі на мегакорпорації по типу Дісней. Я ще не дивився нові серії, проте, судячи з того, що люди говорять, стартує все доволі добре. Тому, як тільки вийде весь сезон, то я тут же його подивлюся. На цьому в мене все. Якщо вам сподобався подібний формат, то буду дуже вдячний за підтримку у вигляді коментарів, репостів і підписок. Всім добра і мирного вам неба!